Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, Днем пам'яті святої княгині рівноапостольної Ольги. <clears throat> Ну, і всіх тих, які носять її святе ім'я з іменинами. Ми поставили службу для того, щоб явити особливе шанування святої рівноапостольної княгині Ольги. Тому що по православному віровченню святі, вони на небі не сплять, а вони бачать цей світ, вони моляться, вони являються соучасниками нашого життя через те, що вони моляться і вимолюють для нас різного роду блага і милості у Бога. А свята княгиня Ольга – це наша духовна мати, тому що вона названа рівноапостольна. Вона та, яка послужила приходу нашого народу ще тоді, в той час X століття, приходу до православ'я. Нехай і не весь народ в той період прийшов до православ'я, але вона заложила той фундамент, що вже при її сині, онуку Володимиру і відбудеться хрещення всієї Русі. Тому то, раз ми її діти, ми її земля, тому то сугубо помолилися для того, щоб її молитвою наступив мир на нашій землі. <clears throat> Свята княгиня Ольга зіграла велику роль в той час і в подальшому для розбудови от першої тої держави, яка мала назву Русь. І за напрямок розвитку нашого народу, тому що саме вона якби звернула свій погляд і хрестилася в Візантії таким чином, і для подальшого хрещення народу показала от той напрямок Візантія. Візантія – це значить православ'я, це значить східноєвропейська цивілізація, тому що в той період перед Руссю стояв вибір: або західноєвропейська цивілізація, католицька, або східноєвропейська цивілізація, тобто візантійська православна. І вона зробила той вибір, яким і ми пішли. <clears throat> Я сказав, що вона розбудувала Русь, дійсно вона значний вклад внесла. Первоначально історики рахують засновником Русі Рюрика, це варяжського князя, якого призвала на Русь от тогочасний народ. Як говорить Нестор Літописець, той народ сказав, що наша земля багата, от порядка нема. І тому то призвали Рюрика варягів.
Плем'я варягів, яке носило назву Русь, і тому то руська земля – це та земля, яка знаходилась під владою руських князів Рюриковичів. І от перший правитель Рюрик, 862 рік умовно, перша столиця Лагода і Новгород, тому що Новгород – це був основний центр отого торговельного шляху від греків, варягів, від варяг в греків по Дніпру, а далі перетаскували річку Волох кораблі і Нева, Балтійське море, і туди далі в Скандинавію і в Європу йшли товари. Тому то Новгород – це було таке місце перевалочне, місце торговлі, місце поєднання от як варягів, так і славян, які займалися торгівлею. І саме Рюрик направив, як ми кажемо, віщого Олега з малолітнім своїм сином Ігорем, маленьким хлопчиком, у Київ. І віщий Олег убив київських князів Аскольда і Діра, захопили Київ, ставили там правити. І після смерті Рюрика Київ вони зробили новою столицею Русі. Тому то Київська Русь – це той період, коли Київ був столицею для Русі. І віщий Олег помер, а Ігор виріс, і він став князем. Став князем. І навіть далі літописці говорять, що, будучи молодим князем, він пішов на охоту в Псковські ліси. Ну, Псков близько до Новгорода, це теж була Русь. І там він був на охоті, підійшов до річки і хотів переплисти, і побачив в лодці, йому показалося юнака. Він підізвав, щоб перевіз на ту сторону. Але коли почали його вести, то він побачив, що це не юнак, а дівчина, причому дуже вродлива. І він почав приставати, і тоді вона його засоромила, сказала: ну ти ж князь, ти повинен бути прикладом, якби такого благочестя, світлом для інших. І таким чином засоромила, і він відступив. От та дівчина, це була Хельга, варяжське теж ім'я, а в слав'янському звучанні Хельга Ольга. І коли він вже вирішив одружитися, <clears throat> і йому привели наречених зі всієї тогочасної Русі, знатних і красивих дів, але ніхто не сподобався йому. І він згадав ту дівчину, таку целомудрену і разом з тим мудру, і позвав її, і дійсно вона стала його нареченою, вони одружилися. Одружилися, хоча, очевидно, не так довго вони прожили. Тому що коли малолітньому Святославу було тільки 3 рочки, і Ігор пішов в Древлянську землю. Древлянська земля – це що? Житомирська область. В Коростишів. Іскоростень тоді називалася. Знову брати податки.
І древляні, тому що, повторюю, Русь утворилася під владою якби князя, але, звичайно, якби жили ще по племенам, і правління було князів, племен, які повинні податки платити. І тоді древляни вирішили вбити Ігоря, тому що, на їхню думку, він вдруге брав із них оброк, і його прив'язали до двох верхівок дерев і розірвали. І як ми знаємо всю історію, що княгиня Ольга на той час, язичниця, жорстоко відомстила за смерть свого чоловіка. Спочатку делегація і князь Древлянський прийшов просити її руки. Таким чином вони хотіли загладити свою вину і поріднитися. І вона запросила їх в Київ свататися, і там їх в землю закопали. Друге посольство прийшло, в баню розтопили, закрили, там їх спалили. Ну, а втретє вона пішла в древлянську землю і Іскоростень, Коростишів, і сказала так: дайте по голубці <clears throat> з кожного двора, і все, ми тоді вже в мирі будемо. І коли дали по голубці, вона прив'язала фітіль, підпалила, ці голуби полетіли кожен в свою домівку. Древлянська земля, це дерев'яні всі будинки були, і таким чином згоріло містечко. От вона так втретє жорстоко наказала древлян. Але вже от наказавши, от вона зробила ту реформу Русі, яка, власне, і створила державу Русь. <clears throat> Вона ввела, що в кожних містечках, племенах поставили погости, це місця домівки київського князя, княгині Ольги, на той період за молодіства Святослава. І це, значить, було свідоцтво влади київського князя і свідоцтво єдиної держави. І вона встановила вже, як платити податки, щоб кожен знали. І тому то це представництво київського князя, там, де і суд відбувався, і правління, таким чином дійсно створило, зміцнило державу, створило як єдину державу. Потім вона облаштувала і границю Русі, на той період це одна із могутніх держав. А коли підріс її син Святослав, то він розширив і укріпив цю державу. <clears throat> Так що, коли вона вже хворіла, він знову хотів йти на війну, тому що він захопив Болгарію і каже, от я столицю збираюсь перенести туди, на Балкани, в болгарське містечко, тому що це центр моєї держави. Він захопив Болгарію і інші балканські країни, тіснив і сербів, хорватів, розширюючи свою державу, намагаючись перенести столицю на Балкани поближче до Візантії.
Так що Святослав, да, розширив і укріпив на тому фундаменті, який створила княгиня Ольга. Єдине, що серце її боліло за свого сина, це те, що він не став християнином. Тому що, укріпивши державу, розбудувавши її, оту Русь, як ми кажемо, Свята Русь, <clears throat> вона розуміла, для того, щоб держава існувала в тому світі, де дві найбільші імперії, Рим і Візантія, то потрібна віра. Віра, яка сцементує державу, сформує народ як єдиний народ, і з племенів, з різних племенів зробить єдиний народ. Народ освічений, для того, щоб змагатися, буде бути в рівень з тими імперіями християнськими, які в культурному, такому духовному розвитку вищі, для того, щоб повторити, бути на рівні, треба теж духовно піднятися культурно. А для цього потрібна віра, і віра християнська, тому що ці імперії були християнські. І всій збор вона направила на Візантію, що потрібно сказати, за рік до смерті князь Ігор теж пішов на Візантію і теж, як і віщий Олег, добився підписання торговельного договору. І вже в 944 році торгівельний договор київляни підписували як дві різні громади. Язичники клялися у Перуна, а християни в храмі пророка Ілії приносили якби присягу, вірність у цьому торгівельному договору. Так що завдяки Аскольду і Діру уже і завдяки торгівельних стосунків з Візантією, то вже значна кількість київлян це були християни. І <clears throat> православного обряду. І от княгиня Ольга сама дозріла до того, щоб прийняти християнство. Да? Як вона тоді відмовила князю, оце вже будучи язичником, вже показували задатки її душі, наскільки вона була і чиста, і мудра, цнотлива, да, на українській мові ми кажемо так. Ну, християнські такі чесноти вже душі були тоді, як ми можемо сказати, християнські чесноти. І от вона в 954 році, ну, цю дату кажуть, 54-й, 55-й рік, вона поплила в Візантію. По-моєму, 120 днів вона була там на кораблі, очікуючи прийому візантійського імператора Константина Багрянородного. І збереглися візантійські хроніки, як він приймав правительку Русі. Правительку Русі. Її світа складала 128 чоловіків. Не говорячи про світу вже її і сина, і ще, ну просто її от указано.
Її приймали з великими почестями в главному, якби такому приміщенні візантійського імператора, де були тогочасні такі і технічні вироби, там золотий лев, який там голову піднімав і рикав, пташка металева теж там співала. Ну, для того, щоб вразити людей, не просто багатство показати, а показати розвиток і красоту. І так що таким достоинством приймав візантійський імператор. І вона добилася хрещення там, в Константинополі. Так що її хрестив Константинопольський патріарх, а хресним батьком виступив візантійський імператор Константин Багнородний. І таким чином Русь уже поєдналася духовно з Візантією, тому що духовне братство вище кровного. І Русь поєдналася. Вона тоді вже проводила дипломатичну роботу для того, щоб уже поріднитися і по крові з візантійськими імператорами. Вона бажала, щоб її син Святослав одружився на царівні візантійській. Але в той період ще імператор не погодився, і воно якби так розстроїлося. Але разом з тим хроніки зберегли, що в неї одного дня був обід. От вона з Малушею своєю і служниця, і якби така помічниця, раз вона разом ходила до імператора, не просто як прислуга була, а разом з тим якби її така помічниця. І, до речі, Малуша теж хрестилася разом з нею, стала тоді християнкою. Так хроніки візантійські описують, що одного разу в неї був обід її з Малушею, тобто її як бабусі князя Володимира, Малуші як мами князя Володимира, з імператрицею, з донькою. А це теж значить бабусею і мамою цариці Анни, яка стане дружиною князя Володимира. Так що от дві сім'ї разом обідали, ще не знаючи свого того майбутнього, розумієте? І вона повернулася на Русь, і вона тоді почала розбудову храмів, в тому числі тих погостах, центрах правління київського князя, почали теж розбудовуватись храми. Але її син Святослав не проникся до кінця вірою, і це була от основна її біль і страждання. Вона покорилася вибору свого сина, що він не прийняв християнство, в молитві і вірі, віривши свій народ Богу, що Господь все управить, що могла вона зробила, заложила.
О, і її син, повторюю, укріпив, розширив Русь. Саме це укріплення Русі при Святославі, воно теж послужило, що потім імператор Візантійський погодиться свою сестру віддати заміж за князя Володимира, але от Святослав не прийняв от святого хрещення. І коли вона вже хворіла, Святослав знову поривався йти на війну. Вона просто розуміла, що однею мужністю і доблестю наших воїнів ти не збудуєш великої держави. Можеш завоювати, але щоб утримати, розвиватися, треба все-таки віра, треба культура, потрібен розвиток. Тому то вона бачила фундамент от саме в вірі. Князь Святослав до кінця цього от не розумів, що язичництво вже пройшло. Цивілізація пішла через християнство. В ньому є спасіння і благо, спасіння для народу і благополуччя, і для держави. <clears throat> І вона вже хворіла, Святослав хотів уїжджати, але вона попросила, що останься, ну що ти, я вже не можу. І він остався, вона померла, він похоронив свою матір. О, <clears throat> пішов на поход, а потім інтригами і візантійського імператора. О, він був вбитий. О, але от те, що вона заложила, воно дійсно потім розквітло в князі Володимира. О, тому що коли робився вибор віри для Русі, і князем, і народом, і боярами, і старішинами, то вони казали так, що якби православ'я, да, східна віра Візантії, було б недобра, то б Ольга б не прийняла цього, а вона мудріша із всіх жінок. Тому то раз вона прийняла, ця мудріша всіх жінок, то це найкраще і для нас, і найкраще в християнстві. О, тому то оцей фундамент вона заложила, завдяки їй теж от, Русь хрестилася, тому то вона пречиста особа рівноапостольна. Тому то свята рівноапостольна княгиня Ольга, молі Бога о нас, що ми в вірі стояли, берегли віру, і разом з тим її молитву Господь дарував мир нашій землі. Спаси Господь.